Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Дитсадок.
Пеппа і Джордж їдуть у дитсадок. Для Джорджа це вперше.
Джордж, тобі хочеться у садочок?
Тату, а Джордж не надто малий, щоб ходити в мою групу.
Не переймайся, Пеппо. Ви з динозавром складете йому компанію.
А, динозавр.
Але я хочу гратися з дорослими, а не з Джорджем та іграшковим динозавром.
Ти диви, Пеппа не хоче, щоб Джордж ходив у її групу.
Ми на місці.
Тату, ти певний, що Джордж досить дорослий?
Все буде добре.
Гаразд. Нехай іде.
Па-па!
Пані Газель наглядає за малечею в дитсадку.
Привіт. Це мій менший брат Джордж.
Привіт, Джордж.
Хотіла би я мати меншого братика, як Джордж.
Справді?
Привіт, я Дені Щеня. Це динозавр?
Це лише іграшка.
А, динозавр. Кльово. Динозавр. А, динозавр. А.
Ой, як страшно.
Це кльово.
Джордж мій братик. Він кльовий.
Пеппа пишається своїм братиком Джорджем.
Покажемо Джорджу, як ми малюємо.
Джордж поганенько малює.
А ти йому допоможи.
Так, я допоможу. Покажу йому, як малювати квітку. Джордж, сьогодні я навчу тебе малювати квітку. Спершу велике коло. Ні, Джордж, колір не той. Далі малюємо пелюстки. Джордж, форма не така.
Тепер стебло і листя. Бездоганно. Джордж, ти все зробив не так.
А що в нас тут діти?
Я намалювала квітку.
Дуже добре, Пеппо. А Джордж намалював динозавра.
А, динозавр. Кльово.
Тепер ми повісимо малюнки Джорджа і Пеппи на стіну. Пеппо, ти, мабуть, дуже пишаєшся своїм братиком.
Дуже пишаюся.
Уже вечір і батьки прийшли по своїх діток.
Можна Джорджові ще прийти?
Звісно, намалює ще один чудовий малюнок. Що ти нам ще намалюєш, Джордж?
Динозавра. А,
Ха-ха-ха, ще один його портрет. Може, тоді навчиш нас усіх малювати динозавра.
Кльово.
Так, кльово.
Кльово.
Peppa Pig. Peppa Pig.